Всім привіт! Мене звуть Нес, і я рада вітати вас на своєму каналі Рудої Відьми. Сьогодні у нас друга частина серії відео передбачень та порад для знаків зодіаку до кінця жовтня. І сьогодні це будуть передбачення та поради для раків, левів та дів на моєму неідеальному осінньому оракулі. Це моя авторська колода. До речі, придбати її можна в моєму інстаграмі, посилання залишу в описі відео. А прямо в цьому відео ви можете подивитися, чому вона варта тих грошей, яких я за неї хочу, і чому на ній можна робити класні розклади. Отже, поїхали! Передбачення для раків. Кава говорить, що до кінця жовтня у вас буде маса можливостей для відпочинку, для відновлення, для класних зустрічей з друзями, так, за філіжаночкою кави або чогось міцнішого, для того, щоб робити дійсно приємні для вас речі і знаходити задоволення навіть у побутовій рутині, у тому, що відбувається щодня. Щодо поради, то карта Мабон говорить, що цей час треба використати не тільки для того, щоб трошечки видихнути, відпочити та відновитися, а й для того, щоб нарешті відшукати баланс в своєму житті там, де його не вистачає. Подивіться, які частини вашого життя потребують того, щоб їх вирівняти, де у вас чогось забагато, де у вас чогось замало. Підкоригуйте це і займіться в жовтні тим, щоб нарешті врівноважити все, що у вас в житті відбувається. Левам вогні Самхейну обіцяють місяць складний та непередбачуваний. В ньому буде дуже багато непевних моментів, ситуацій, в яких ви просто не зможете покладатися на власний розсуд чи навіть на поради дуже близьких людей, яким ви довіряєте, багато непередбачуваних, вибачте, моментів, таких випадків, коли ви будете просто не знати, що робити з ситуацією, все буде таким доволі хибним, складним і буде дуже, дуже складно знаходити якісь, знаєте, єдино правильні рішення. Тобто не буде однозначно хороших чи однозначно поганих варіантів, так само, як і ситуацій. Це, до речі, буде стосуватися і стосунків з близькими людьми. Все ускладниться, заплутається і буквально навпомацки в темряві доведеться пробиратися крізь жовтень. А що ж з цим робити, яка порада? Перепуття, вона нагадує нам ця карта про те, що немає ідеального варіанту, і вам треба буде завжди дуже уважно досліджувати будь-яку інформацію, яку ви маєте, да, шукати нову, перш ніж приймати якісь рішення, робити вибір чи якісь висновки. Останнє особливо стосується стосунків з людьми. Да. Не поспішайте взагалі, в принципі, в цьому місяці, і головне, не поспішайте приймати рішення та робити якісь вибори, тому що зробити правильний буде надскладно у жовтні. Леви, щиро вам співчуваю. Така собі, знаєте, історія.
Сутінки говорять, що у дів жовтень теж буде дуже непростий. Дуже багато таких моментів, коли ви не будете впевнені собі, коли втратите орієнтир, вам буде складно розбиратися з поточними справами. Взагалі це відчуття, що ви вже до жовтня дуже сильно втомилися, і вам би зараз було б добре все поставити на паузу, але, на жаль, це майже для всіх неможливо. І вам буквально навпомацки доведеться за звичкою на автоматі якось все дороблювати, якось все вирішувати. І взагалі тягти на собі дуже-дуже багато. Взагалі ж для вас жовтень про те, що не дуже то розраховуйте на чиюсь допомогу, тому що краще навряд чи зроблять, а гірше можуть. Ось такий песимістичний прогноз для дів. А між тим порада говорить про те, що пробуйте, просто пробуйте щось нове, шукайте нових підходів в цьому. Так, коли в тебе немає сил і ти рухаєшся навпомацки на автоматі, витрачати енергію на те, щоб шукати якихось там нових підходів, воно здається доволі жорстокою порадою, взагалі суцільним абсурдом. Але яблучка, вони буквально кажуть, що не відкусиш, не дізнаєшся, там солодке, та, чи гниле, вони дуже оманлива така історія. І тому вам ось в цих сутінках допоможе виключно позитив, чорний гумор і ваша здатність ризикувати. Тому ризикуйте, діви. Ось таке передбачення. Дуже вас попрошу залишати в коментарі, який знак зодіаку ваш, що ви відчули, як вам такі поради передбачені, як воно відчувається, як співпадає з жовтнем. Я на всі коментарі відповідаю, вони для мене дуже важливі. Якщо ви не почули сьогодні поради для себе, то перегляньте попереднє відео для трьох знаків зодіаку, або чекайте наступних, а для цього не забудьте підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Вдячна всім, хто це вже зробив. Дякую за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Обіймаю вас, тримайтеся, ми переживемо цей жовтень, бо ми вже неодноразово це робили. Тож, донатьте на Зе Се У, бережіть себе і скоро побачимось!